Добрий ранок, добрий, світлий, незабутній, прекрасний ранок. Програмуємо свій день на щось прекрасне. Відчуйте вібрації один, два, три. Зараз за допомогою світлових кодів зоряної сім'ї ми попросимо, і дуже цікаво, які вібрації до нас прийдуть. Вау! Боже, це просто неймовірно. Це такі нові коди, я, я просто е, кайфую від цих кодів, я тільки з ними знайомлюся. Для вібрації цифри один до вас прийшов світловий код зоряної сім'ї, який називається «Діти золота», золоті діти. Ви бачите, що тут такі багато дітей, і вони йдуть до порталу. І е, цей світловий код – це такий неймовірний для вас сьогодні світловий код, е, щоб ви подивилися на свою внутрішню дитину, щоб ви зазирнули у ту глибину, ким ви були в дитинстві, е, щоб ви помітили свою ніжність, свою невинність, щоб ви е, помітили свої рідкісні дари, які вам дав Творець. Подивіться, золоті діти. І ви є однією із тих золотих дітей, тому ось сьогодні зверніть увагу на свою внутрішню дитину. Поговоріть із собою маленьким, маленькою і згадайте мрії, про що ви мріяли. І спробуйте себе потішити, виконавши одну із тих мрій, про яку ви мріяли у дитинстві. Можливо, ви мріяли танцювати, а можливо, ви мріяли співати або грати на якомусь інструменті. Я, до речі, декілька років тому виконала свою мрію і просто ходила до репетитора, щоб грати на фортепіано. Представляєте, це була моя дитяча мрія. Отже, для вібрації цифри два до вас, знаєте, прийшов такий світловий код. Я б назвала, що це зняття маски. Дивіться, бачите, якби дівчина і роз'єднується обличчя ніби так, але насправді це світловий код такої істини, яка відкриється перед вами стосовно вас самих. І це, знаєте, така безодня пізнання себе. І тут е, йдеться про те, щоб ви все ж таки віддалися цьому своєму перетворенні. Перетворення, трансформація – це як алхімія, перетворення свинця в золото, перетворення низьковібраційної енергії у високовібраційну енергію. І для вібрації цифри два ви сьогодні для себе відкриваєтеся по-новому, тобто ви знімаєте маску перед собою і ви пізнаєте себе внутрішню, відкриваєте, знаєте, істину вашої суті, істину вас самих. І це такий світловий код, який в цьому допоможе вам пізнати цю алхімію вашого життя і вашої суті в сьогоднішньому дні.
Ой, для вібрації цифри три до вас прийшли старішини, старішини китів і дельфінів. Це старішини цієї цивілізації, неймовірної. Це цивілізація, яка спілкується напряму із Творцем і яка звучить. І вас закликають звучати сьогодні, звучати свою пісню, свій ритм життя. І це частота звуку, божественного звуку сьогодні вас оповиває. І тут йде заклик для вас, що заглиблюйтеся, пірнайте глибше в свою суть, звучіть, звучіть, тому що ви сьогодні на синхроні із цими високочастотними вібраціями китів і дельфінів. І якщо у вас є можливість, послухайте сьогодні цю частоту, послухайте частоту вібрації китів і дельфінів, зануртеся в цю глибинну медитацію сьогодні, тому що саме ці старішини сьогодні, вони вам допоможуть пізнати свій ритм життя, пізнати свою частоту внутрішню, частота нашого звучання, ноти нашого звучання, які синхронізуються із нотами звучання і голосу Творця. Неймовірні коди. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, благословенного, прекрасного, чудового дня. І до зустрічі уже завтра.